Здравствуйте, слава Україні! П- пож- Пожму вес на пельменях. Постригся ось, е, працюю та жму на пельменях, е, яблуках та яйцях. І трохи йде, знаєте, свій вес, е, вес е, жму трохи. Жму. Щоб справжній дівчині сподобатися. Усім гарної осені та зими. Вірю в те, що перемога буде незабаром. І пельмені — це є калорії. Раз у день, я вважаю, їх їсти можна. До побачення.